Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. І що, нарешті ми дочекалися, і сьогодні я буду робити заклики на могутніх вихованцях. Отже, що хотілося б спіймати? У мене є скріси, щоб... Ну, я вважаю, що герої варті того, щоб спробувати крутанути ікс десять, але ж в мене є і монетки. Тобто спочатку ми спробуємо витратити монетки, це в нас е, рівно є на шість призивів. І якщо не поталанить, не пощастить, звісно, я спробую скрутити ікс десять. Отже, що хочу спіймати? Мені дуже потрібен герой жовтого кольору. Звісно ж, я чекаю на Хатіко, тобто не вона мене чекає, а я на неї. Ну, або ж хоча би, хоча би зловити гусака. Водлс дуже крутий герой. Його зловити набагато, ну, буде простіше, ніж п'ятизіркового героя, так як він чотирьохзірковий. Но герой досить крутий, він просто мені допоможе. Дуже-дуже гарна карта. І отже, друзі, давайте почнемо наші заклики. Наші заклики. Так, і давайте спробуємо знову героя крутанути. До речі, теж досить непоганий герой, досить цікавий. Стихійний бронеріз і плюс до всього ще б'є по всім. Досить цікавий варіант, але в мене є Персей у костюмі, тому коричка мені не потрібна. Ну і поїхали! Починаємо. І так, супер початок, аж цілий інструктор, якого я чекав не знаю скільки. Добре, поїхали далі. Другий інструктор, друзі. Ну, не знаю, що це коїться таке. Так, це краще, мабуть, чим звичайний трьохзірковий герой, але ж, ну... Ну, це якийсь жах. Добре, продовжуємо. Кірюха. Непоганий герой, але в мене вже є два прокачаних у костюмах, тому третій, ну, не знаю, і... Для початківця ось такий герой, для мене, ну, мабуть, він уже не потрібен. Ну, хай собі поки там полежить, я подумаю, що з ним робити. Отже, три призива минуло. Поки що нічого, нічого зовсім. Так, наш гар. Стандартна трієчка, теж кормовий герой, зовсім не потрібний. Якщо ви початківець, можете його і не качати. Ну, він потім не потрібен буде. Бо на початку щось може, а потім повний нуль. Так, Берден. Трошки краще, ніж наш гар, тому що він зрізає атаку і підійде для якихось титанів початкових. Ну і якихось туріків. Ну, поки ви не зловите щось краще. Отже, так, щось мені коричка зовсім нічого не приносить. Давайте спробуємо на інструкторі якомусь е, скрутити спробу.
І це Дава. Отже, друзі, не знаю, щось падає, щось коїться, не знаю чого. Ну добре, давайте спробуємо ікс десять зараз крутанути, побачимо, що випаде. Дайте мені хоч щось, хоч щось нормальне. Щось останнім часом зовсім нічого не падає. Ну і пробуємо. ікс десять, друзі. І так, напруженість зростає. Яд. Стандарт люблю стандартних героїв. Барил. Да, нормальний контрударчик для початківців. Каріл. Те саме, куди і Баріл. Ренфілд. Зовсім не потрібний герой. Інструктор. Це вже третій. Ульмер. Ох, ну що тут сказати. Малиш Джон. Ні. Хутао. Туди ж кудись і Малиш Джон. Знову інструктор, друзі. І Азар. Я навіть не отримав героя місяця. Я не розумію, невже важко так зловити цих героїв? Добре, продовжуємо. У мене є іще раз на ікс десять. Я не зупинюся і давайте спробуємо. Дуже хочу цього гусака. Фух, ну, let's go. Резчик, туди ж. Е, Ріббіт. Да, новеньке щось, але ж це трієчка. Ріббіт два. Ну, я розумію, так. На тобі івентових ти ж не, що тебе івентових немає. На, отримай. Скарлет, четвірочка. Ок. Азар, ні. Знову резчик. Ну, мені просто таланить на цих героїв. Вален, ну куди ж без нього. Вау, друзі, вау! Остання спроба все-таки мені приносить хоч якогось героя. Так, я розумію, що це, ну, досить, як вам сказати, багато затрат. Але Водлс цього коштує. Однозначно, дуже крутий герой. Дуже крутий герой. Звісно, це не в оборону герой, це для атаки. І навіть з моїми героями він буде досить круто грати. Швидкий. Швидкий контроль мани. Одним словом. Тобто, його оцей особливий навик, ну це просто щось. При е, якихось там е, умовах він просто може тащити сам. Однозначно крута карточка, друзі. Нарешті, нарешті, хоч щось випало, хоч щось. Звісно, це не п'ятірочка, але я дуже радий, що мені випала і четвірочка. А ви пишіть, що вам випало. Бажаю всім успіху, хто ще не крутив. Можливо, вам пощастить краще, ніж мені. І всім пока!